Треба трошки звикнути до неї. Спочатку ти під враженням тим, що в загальному, загальні ландшафти, загальна природа, та, яку ти бачиш, зараз ти приїхав. Потім ти, коли починаєш жити з нею, працювати з нею, ти починаєш бачити якусь там різницю чи подібність. До речі, це не тільки в смереках, в полях, в горах, це і в людях. От. Дуже важливо, щоб місцеві люди, ти бачиш, як вони себе ведуть, які звичаї їх, ти починаєш поважати ті звичаї, починаєш поважати їхню бесіду, їхнє ставлення до тебе. От. Кожне село відрізняється одне від одного, але в кожному селі, в кожній горі, в кожній ялинці є своя прекрасна, як правильно сказати, ну, своя краса, своя краса.
Своя краса.
Так, і ти незалежно від того, чи ти на Бойківщині, на Лемківщині, чи ти десь в Гуцульщині, чи ти вверху, чи внизу, всюди є своя краса. Але її треба пережити, перепустити через себе, і тоді воно вискочить на полотно. Щоб пережити цю красу, ні одної фотографії тобі вона не буде таке враження на тебе мати, як коли ти вживу дивишся. Як би то море не шуміло в телевізорі, але коли ти сам в нього заходиш, ти тоді відчуваєш.
Відчуваєш його.
Так само з горами, так само. От ми можемо на базарі купити багато грибів. Але коли ти побачив гриба в лісі, ти його навіть не зразу хочеш рвати, ти хочеш його сфотографувати, цю мить запам'ятати, насолоджуватись, ходити біля нього, може ще один є, але ще не рвеш, тому що воно красиве перш за все.
Насолодитися тою красою.
І так все, і так горобина росте, шипшина росте. Ти насолоджуєшся перш за все, а потім вже починає звідти, хтось зриває, а хтось малює, хтось фотографує.
Напевно, треба бути художником, щоб вміти насолоджуватися, тому що для більшості то просто ліс то є купа дров, купа дощок.
Не обов'язково бути художником.
А для художника то є краса.
Перш за все, треба любити ту землю, по якій ти ходиш.
Тобто якісь є загальнолюдські мають бути якості.
Звичайно. Не смітити, не кинути той папірчик, бо ти ж насолоджуєшся тою травою, на яку ти потім, коли там буде лежати якась пляшка від чого-небудь пуста, бо повну ти мав силу принести, а пусту вже немає сили принести. І не загаджувати це, берегти треба. Не вирубувати, не нищити, не палити, не...
Ну, не знущатися над тим, чим ти насолоджуєшся.
Дивіться, життя художника, воно складне і цікаве разом з тим, так? Якісь спілкування, пошуки, пленери. Ну і важка робота, тому що так здається, тому що є таке твердження, що художник, і це, напевно, правильно, художник працює більше тоді, коли думає, аніж коли малює. Тому що намалювати можна і за півгодини, як ви казали, так? Але то треба вже народити в голові, от ви тільки що робили шкіцики, коли ми зайшли до вас, так? Ви, маючи синів, чи побажали би ви їм бути художниками, чи би ви їх відмовили від того шляху?
Ні, я би так сказав, будь тим, куди тебе кличе твоє внутрішнє оце я. І роби свою роботу якісно. В кожної людини є дар. Бог дав кожній людині дар. Тільки один може себе проявити в ранньому дитинстві і йти цією дорогою. Другий до старості не може оприділитися, хто він такий, і визначити свій дар. Пошук свого дару не обов'язково має бути треба то робити, то робити, кидатися на все. Ні. Треба визначитися, хто ти є в житті. Просто дотримуватись нормальних Божих канонів і не робити нікому зла, і воно прийде, потім проясниться, хто ти хочеш, ким ти є. От. Я не кажу бути художником. Ну, мені здається, що бути людиною і красу цю природу має розуміти кожен.
Бути людиною,
Перш за все, подякувати тій землі. Бо ти не просто так народжений тут. Так, як нам говорив отець. От.
дати було цікавий досвід, той такий хороший час перебування отця з нами, такий дуже-дуже-дуже вплинув позитивно і багато нам доброго набралися, так.
Так. Дуже багато набираєшся багато мудрість якраз і береться від розум може бути вивчений, щоб бути розумним, можна вивчитись до академії, ти будеш розумним. Мудрість тільки з досвідом. Ти не можеш в 20 років бути мудрий. Мудрий ти вже на все життя ти збираєш цю мудрість, книгу мудрості тут.
При всьому бажанні, так. Ми говорили про людей, і хотілося спитати вас про людей, у оселі яких ми перебуваємо зараз, які нас так гостинно прийняли. І слава Богу, що є такі, які от так безкорисно отим займаються.
Такі
Бо час меценатів, таке твердження вже є.
люди.
Та не твердження, так є. Минулися меценати, Терещенки і інші, так?
Та.
Але є люди, які в міру можливостей допомагають митцям, допомагають розвиватися тому всьому.
Мало того, що вони допомагають митцям. Якраз на таких людях, як Ярослав Ціко, і його дружина. Якраз на таких людях і є художника така впевненість, що ти комусь потрібний, що ти робиш правильно свою роботу.
Це важливо розуміти таке.
І що ти, та, от це дуже важливо, що ти не просто там, а може давно фотоапарати придумали, може там знимку зроблять, може це. А такі люди, як Ярослав, наприклад, так, він збирає, гуртує кругом себе отакі осередки мистецькі, вірніше людей, так, з мистецтва, і яким дає надію, і не просто надію, а дає такий поштовх, дуже сильний поштовх, що ти робиш свою роботу, ти її роби якісно. От. Дякуючи таким, звичайно, дякуючи таким людям, і які це є пожертва практично.
Так, це саможертовна така праця.
Це моя самопожертва ради мистецтва. Ці люди жертвують цим всім. Не так легко приймати людей. Тим більше художники, люди такі,
Особливі.
та, і в кожного свої амбіції, в кожного свої потреби. Хоча, як було раніше сказано, різні люди якраз в пленерному середовищі мистецькому вони трошки так спрощуються, вони стають рівнішими.
Стають пленерною родиною такою.
Так. І потім, як приходить рік, два, і десь випадково зустрічаєшся на пленерах з якимись людьми, це так, якби ти рідну душу зустрів. Ну, надзвичайно приємно, надзвичайно гарно.
Є таке.
І я думаю, що ще нас будуть запрошувати, будемо приїжджати, будемо працювати, будемо обмінюватись досвідом, будемо дарити одне одному картини.
Ясно. Ну, ще є кілька днів, та не кілька, є ще багато днів для роботи, то вам успіху, вам натхнення, доробку якогось, запасу емоцій, матеріалів, повести багато додому і до нових зустрічей на творчій ниві.
Так, працюємо. Дякуємо. Дякую.